Дядько Грім, обережно!
Хп, хп. Я вирушаю шукати батька.
А я можу відмовитись?
Шторм, ти не можеш вирушити туди самотужки. Ми ж команда. Неймовірно. Неймовірно.
Після зникнення дядька Грома ми доглядаємо його житло.
Тату, де ж ти?
Це моторошне місце. Лікар Гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть Грома!
Тато!
Дядько Грім!
Скучили?
Вогник, метеор!
А! Чому це рок колискова?
Пам'ятай, ти набагато сильніший, ніж думаєш.
Тато!
Відважні герої! Уперед!
Відтепер на землі настає ера динозаврів.
Я не здамся. Ні за що. Молот шторма!